Ну що ж, давайте розбиратися. Наша планета – це ж не просто набір країн чи континентів. Це, по суті, одна велика екосистема, наш спільний дім. І як у будь-якому домі, те, що ми робимо, так чи інакше впливає на всіх, хто тут живе. І ось ця думка, вона ключова. Коли починаєш думати про землю саме так, як про свій дім, це справді змінює ставлення. Це така собі відправна точка для розуміння нашої спільної відповідальності. Тож для початку давайте поглянемо на все це, так би мовити, з висоти пташиного польоту, щоб побачити, наскільки все пов'язано в нашому глобальному домі. Ось що справді важливо усвідомити. У природи немає паспортів чи митниць, дим із заводської труби в одній країні може запросто випасти кислотним дощем в іншій, а пластикова пляшка, яку кинули у воду на одному узбережжі, може проплисти тисячі кілометрів і опинитися десь на іншому кінці світу. Окей, загальну картину побачили. А тепер давайте, так би мовити, наблизимо камеру і подивимося, звідки ж беруться ці глобальні проблеми. Розглянемо людський слід на планеті. І от тут, знаєте, виникає такий собі парадокс нашого розвитку. Прагнучи зробити життя кращим, комфортнішим, безпечнішим, людство створило технології, які, на жаль, почали шкодити тому самому середовищу, яке нас підтримує. Це ніби дві сторони однієї медалі. І погляньмо на конкретику. Це ж не щось абстрактне. Це вихлопні гази від машин, які ми бачимо щодня, це сміттєзвалища, що ростуть за містами, хімікати з полів, які потрапляють у річки. Кожен із цих пунктів – це, по суті, результат повсякденної діяльності мільйонів людей. А тепер підходимо до, мабуть, найбільш відчутної частини нашого сліду – до сміття. До того, що ми викидаємо і що, як з'ясовується, нікуди просто так не зникає. Здавалося б, просте питання, правда? Коли ми щось викидаємо, здається, що воно просто зникло. Але чи справді це так? Відповідь, чесно кажучи, може просто шокувати. І ось, власне, відповіді, і вони, м'яко кажучи, вражають. Ну, газета зникне за кілька місяців, це зрозуміло, але звичайна пластикова пляшка, річ, якою ми користуємось кілька хвилин, залишиться на планеті на п'ятсот років. Це довше, ніж існують багато сучасних держав. Вона переживе нас, наших дітей, онуків і ще багато-багато поколінь. Більше тисячі років! Тільки вдумайтесь, стільки часу потрібно, щоб розклалася звичайна скляна пляшка. Просто уявіть, вона могла б пролежати в землі з часів Київської Русі до наших днів і майже не змінитися. Це вражає.
Так, картина може здатися трохи похмурою, але, усвідомивши проблему, можна почати шукати рішення. І починаються вони зі зміни нашого мислення, з перетворення на відповідальних споживачів. Це ж просто колосальна цифра. Третина всієї їжі, що виробляється у світі, просто йде на смітник. І це не лише про втрачені продукти, це про даремно витрачені ресурси – воду, землю, енергію, людську працю. І тут на допомогу приходить така проста, але насправді дуже потужна система. Відмовитися від зайвого пакета, скоротити імпульсивні покупки, дати речам друге життя, відсортувати те, що залишилося, і компостувати органіку. Це, по суті, п'ять кроків, які допомагають значно зменшити власний сміттєвий слід. Ну добре, з теорією розібралися. А що ж на практиці? Як ці правила можна застосувати у звичайному житті? Знаєте, сортування багатьох лякає, здається чимось складним. Але насправді тут все досить логічно. Ось така проста шпаргалка. Папір до паперу, скло до скла. Мабуть, найважливіше – це відокремити органіку, яку можна компостувати, та небезпечні відходи, наприклад, батарейки, які потребують спеціальної утилізації. Оце і є той самий принцип «використовуй повторно» в дії. Перш ніж щось викинути, варто просто поставити собі питання, а може це ще якось можна використати. Часто найпростіші речі можуть стати в пригоді, якщо проявити хоч трохи креативності. Важливо розуміти, мета цього всього не викликати почуття провини, а скоріше надихнути надію. Не потрібно змінювати все й одразу. Достатньо обрати один маленький крок, відмовитися від кави в одноразовому стаканчику, почати сортувати пластик чи просто полагодити річ замість того, щоб купувати нову. Тож залишається питання, яким буде перший крок?